Привіт! З вами на зв'язку InScience, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids, лекторії для дітей та усіх, хто цікавиться наукою. Сьогодні у нас з вами постійна рубрика «Чарівна наука», і я буду розповідати вам, що змушує мотор працювати. Якщо у вас вже є певні припущення, чому ж працюють мотори і навіщо вони взагалі треба, ви якраз можете писати це в чатик або в коментарях на Ютубі. До речі, хто дивиться нас в записі на Ютубі, зараз саме час поставити вподобайку цьому відео та поділитися ним із своїми друзями та подругами. Хочу трішечки нагадати, як влаштований наш вебінар. Традиційно він складається з 4 частин. Зараз перші 20 хвилин приблизно це буде моя лекція. А лекційна частина у нас буде складатися з невеличких дослідів. Ось тут ви можете бачити різного роду дрібні деталі, які я для цього вже підготувала. Потім ми з вами повчимо слова англійською, пограємо в Kahoot та перейдемо до ваших питань і моїх відповідей. Трішки нагадаю, хто я така. Отже, мене звати Олена Компанієць, я молодша наукова співробітниця Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України та освітня кураторка мого улюбленого лекторію Science for Kids. Тож, перед тим, як ми почнемо говорити про мотори, я хотіла у вас запитати, а чи знаєте ви взагалі, чи стикалися раніше з моторами, чи уявляєте, що це таке і як він працює? Можете ставити плюсик, якщо так, мінус, якщо ні. Я буду бачити, що ви пишете в чаті. А поки ви ставите плюсики і мінуси, я в загальному розповім, що можна дуже багато говорити про мотори і про двигуни. Ми сьогодні з вами, звісно, не будемо обговорювати безпосередньо ті двигуни, які використовуються, до прикладу, у великих автомобілях. Проте разом із цим є набагато простіші моделі моторів, наприклад, ось такі маленькі моторчики, які часто використовуються в різних рухомих іграшках. Це можуть бути маленькі машинки, це можуть бути маленькі роботи, які рухаються, або просто іграшки, до прикладу. Ось тут ви можете на картинці бачити пінгвіна, який їздить туди-сюди і цим самим розважає собаку. Це може бути робот-пилосос або, наприклад, робот компанії Boston Dynamics. Тобто всюди, де ми хочемо зробити якусь частину рухомою, будь то колеса, чи, наприклад, якісь ноги <laughs> або руки нашої іграшки або робота, всюди ми використовуємо мотори, тому що Мотори дозволяють нам робити наші улюблені іграшки рухомими і гратися з ними стає набагато веселіше. Тому сьогодні я пропоную розібратися з тим, як же ж працюють якраз ось такі найменші моторчики, які можна багато де використати, коли ви вдома щось конструюєте або граєтеся, або хочете створити якусь свою модель. І більше того, я розповім, що можна зробити з мотором, щоб він перестав бути мотором і став генератором, тобто навпаки почав виробляти електроенергію. Тож давайте будемо розпочинати. Так, для цього я вимкну демонстрацію екрану і покажу вам, що в мене тут є. А ми з вами сьогодні будемо збирати найпростішу модель мотора. Для цього нам з вами знадобиться батарейка. У мене це ось така батарейка, тому що вона була в мене в радіо, і, відповідно, я її звідти витягла. Можливо, у вас є якісь інші батарейки, це можуть бути батарейки з ліхтариків, трішки меншого розміру. А далі, що нам ще треба? Нам треба будуть, це можуть бути булавки або скріпки. Ось такі я їх, бачите, розігнула, частину приклеїла з обох сторін до нашої батарейки, приклеїла я їх армованим скотчем, проте ви можете використати, наприклад, ізоляційну стрічку. Це треба для того, щоб наші скріпочки, які ми використовуємо, або, в принципі, якщо ви будете прикручувати туди дріт, то дріт, щоб вони трималися з обох частин нашої батарейки, щоб вони були закріплені і вам не треба було постійно їх тримати пальцями. Друга частина нашої скріпки буде виступати в ролі таких фіксаторів, куди ми будемо закріплювати те, що буде якраз виконувати роль нашого найпростішого мотору. Тож, що ж це таке і з чого його зробити? А для того, щоб зробити найпростішу модель мотору, окрім самої батарейки, скотчу або ізоляційної стрічки та скріпок чи булавок, вам також знадобиться мідний дріт. Він виглядає ось так. Тобто в мене зазвичай це якась котушка ось такого плану, де дуже багато намотано мідного дроту. Що ми робимо? Ми беремо цей мідний дріт, і з нього нам треба буде сформувати котушку, тобто закрутити мідний дріт таким чином, щоб сформувалася котушка. А тут нам доведеться пригадати, а якщо раптом вас не було на попередніх лекціях, то я зараз нагадаю, що коли через провідник протікає струм, тобто коли ми будемо замикати наше коло, приєднувати наш мідний дріт до обох частин нашої батарейки, по ньому буде починати текти струм.
А в провідники із струмом виникає магнітне поле. І саме це нам сьогодні і знадобиться. Отож, я заздалегідь підготувала для вас три різних варіанти котушки, щоб тут не витрачати час на обмотування, але думаю, що ви зрозуміли, як її робити. Ви можете взяти ось так трішечки з запасу мідного дроту і, наприклад, намотувати його на батарейку, якщо у вас буде невеличка батарейка, ось таким чином. А потім ви його котушка. Так. Отже, от, наприклад, я підготувала ось таких три котушки. Одна маленька, я обмотувала її навколо маленької батарейки, і дві трішечки більшого розміру, я їх обмотувала навколо більшої батарейки. А ви можете помітити, що вони відрізняються кількістю витків, тобто кількістю того, скільки разів я обмотувала наш мідний дріт навколо нашої батарейки. І тут я хочу зауважити, що якщо, наприклад, обмотати занадто багато, тобто зробити ось таку котушку, коли я буду її просовувати ось тут, вона почне прогинатися під власною масою. Тобто її дуже важко буде розкрутити, бо сама котушка достатньо важка, і в цьому випадку зробити рухомий моторчик нам буде важче, бо ви, мабуть, здогадуєтесь, що чим важчий предмет, тим важче його зрушити з місця або, наприклад, змусити обертатися. Тому, якщо, наприклад, ви вдома будете повторювати цей дослід, пам'ятайте, що варто зробити ось таку не дуже велику котушку, тобто достатньо дріт обмотати навколо батарейки, наприклад, 5-7 разів, і цього вистачить. Потім, коли ви вже сформували ось таку котушечку, дуже важливо зачистити краї. Що це означає? Якщо ви подивитесь на самий мідний дріт, то він такого ось ніби як оранжевого кольору вам має бути видно, ну або ось світло-коричневого. Нам треба ось цей верхній шар тут зняти. Це можна зробити обережно за допомогою ножиць, прикласти дріт до паперу і так ніби як щухлювати верхній шар. Тобто знімати верхню частину, ось цю оранжеву, і там знизу буде світліший дріт. От ви, мабуть, зараз я прикладу, щоб ви помітили різницю, якщо вам буде видно. Можливо, на камеру не дуже видно. О, ось тут, бачите, світліший дріт знизу виглядає. Або це можна зробити за допомогою пилочки чи спеціального паперу для шліфування. Тобто це можна зробити різними варіантами, головне щесати ось цю верхню частину. Це треба для того, щоб електричний струм в нашому колі проходив краще. Тож, що ми робимо далі? Далі нам треба зробити так, щоб електричний струм почав нарешті вже проходити крізь нашу котушку. Що для цього ми робимо? Для цього нам треба замкнути коло, тобто зробити так, щоб усі кінці від плюса батарейки до мінуса батарейки з'єднувалися між собою. В даному випадку це буде зробити дуже легко за рахунок того, що ми ось так зігнули кінці наших скрепок, і туди я зможу просто ось так просунути наш макет котушки. Так, одну хвилиночку, зараз я її просуну сюди. Потім її треба розрівняти, щоб рівненько дріт був. І ось воно виглядає ось так. А в даному випадку воно в нас ще поки що не рухається, не обертається, висить собі нерухомо. Тут, будь ласка, будьте обережні, коли ви будете вже робити таку модельку, бо справа в тому, що коли через провідник протікає струм, провідник починає нагріватися. Тобто в даному випадку наші ось ці маленькі мідні дротики, наприклад, які є, вони будуть ставати гарячими, тому <laughs> не тримайте коло замкненим дуже довго, або якщо воно буде довго замкненим, будьте обережні, щоб не попекти пальці, тому що це якраз вам приклад найпростішого обігрівача. Тож, що в нас тут є? Зараз поки що ще не працює, це ніякий не мотор. Тому ми використовуємо неодимові магніти. Ось вони такі в мене маленькі, їх тут три штуки з'єднані один за собою. І ми пам'ятаємо, що те, про що ми згадували на початку, що через провідник із струмом у нас протікає магнітне поле. Звісно, ми цього магнітного поля не бачимо і ліній магнітного поля не бачимо. Тому ми поговоримо про те, як виглядають лінії цього магнітного поля потім далі на лекції. Я підготувала для вас візуалізації. А зараз подивимося, що буде, якщо я сюди додам магніт. Отже, ми додаємо магніт і бачимо, як починає розкручуватися наша котушка. Доволі швидко. От це якраз і є приклад найпростішого двигуна, бо ось в цьому двигуні, який я вам показувала сьогодні, ось в такій моделі, якщо ви її розберете, то ви помітите, що там на краях теж є магніти, а всередині знаходиться обмотка така з мідного дроту, тобто це як у нас тут один шар намотаний, тобто просто одна котушка, а всередині ось таких магнітів зазвичай обмотується три рази, тобто ніби як три різні ось такі котушечки, які по-різному орієнтовані для того, щоб мотор працював краще і швидше. Ось. Так, давайте я вам ще раз покажу ближче. Підправимо магніти, бо вони не дуже великі. От, якщо у вас є більші магніти, це буде краще, воно буде працювати ще краще. От, наведуся сюди. Так. Ой, випало. <laughs> Зараз поставимо назад. Так. Почекаємо, поки знову потече струм і розкрутиться. І от ми бачимо, як воно гарненько обертається. Поставте плюсики, чи всім видно, чи всім зрозуміло, що ми щойно робили. Мінуси, якщо не дуже видно, я покажу ближче до камери. Так. Ой. Так, бачу багато плюсиків, отже, ми на цьому моменті можемо зупинятись. І тепер давайте обговоримо, чому ось наша маленька ось ця котушка в магнітному полі починає обертатися. Тобто, через що взагалі виникає ось це обертання, бо ви бачили, що до того, як я сюди додала магніти, нічого не оберталося, і вона собі просто нерухомо висіла. А коли я почала додавати магніти, то вона почала ось так розкручуватися. Тобто, з чим це пов'язано? Що відбувається, коли ми беремо і починаємо закручувати наш дріт? Чому виникає магнітне поле саме ось таке, як показано зараз на картинці, що це схоже на магніт, в якого є північний і південний полюс? Справа в тому, що коли у нас є просто прямий дріт, по якому протікає струм, то навколо цього дроту виникає кільцеве магнітне поле, тобто воно ось такими як кільцями розташоване. І коли ви починаєте цей дріт закручувати, ось так, як ми робимо, щоб робити котушку, то ось це кільцеве магнітне поле, воно ж ніби як закручується разом з дротом. Тому у нас і виникає ось така ситуація, коли в нас при закрученій котушці магнітне поле вже не кільцеве, а магнітне поле більше схоже до звичайного магніту, коли в нас є північний і південний магнітні полюси. Коли ми з вами додаємо до нашої звичайної котушки магніт, в даному випадку це були ось такі неодимові магніти, то магнітне поле, яке створюється самими магнітами, починає взаємодіяти з магнітним полем, яке створюється нашою котушкою, або це може бути рамка із струмом, тобто коли у нас просто не в котушку накручується дріт, а з дроту формується просто така прямокутна рамка.
Магнітне поле, як я вже говорила, самого магніту починає взаємодіяти з магнітним полем нашої котушки або рамки, і в результаті цього починається обертання самої котушки або рамки. Чому? Приклад, мабуть, найпростіше, якщо ми візьмемо наші магніти, розсунемо, тобто ми знаємо, що якщо в нас магніти, одноіменні полюси, вони відштовхуються, а різноіменні полюси притягуються, тобто північний полюс до південного, а південний до північного, і це дуже гарно видно ось тут безпосередньо на наших магнітах, коли я їх відпускаю, то вони з'єднуються між собою. Думаю, ви це побачили. Так само це починає працювати з нашою котушкою, тобто виникає по факту сила, ніби як коли у вас один полюс від магніту починає притягуватися до полюсу нашої котушки, в результаті чого вона починає розвертатися. Цю силу назвали силою Ампера на честь науковця, який її відкрив. І тут я пропоную подивитися ще на одну візуалізацію для того, щоб краще зрозуміти, як це працює. Тому що коли ми беремо звичайні магніти чи наші котушки, ми не бачимо ні як там струм рухається, ні як там лінії орієнтовані магнітного поля. Тому різні моделювання нам завжди в цьому допомагають. Отож, ось в нас є найпростіша модель мотору. В принципі, ми з вами щойно робили дослід. Єдине, що в нас дріт був розташований і скручений не ось таким прямокутним виглядом, тобто рамкою, а закручений по колу, тобто в котушку. Що в нас тут є? Є якраз приклад магнітів, тобто замість звичайного круглого неодимового магніту використовуються два магніти, які розташовані з двох різних сторін і, відповідно, розвернені. Один магніт північним полюсом, інший магніт південним полюсом. А ось це у нас синього кольору і червоного кольору, відповідно, батарейка. Тож, коли ми запускаємо струм, то ми бачимо, що рамка починає обертатися, і напрямок обертання цієї рамки визначається тим, як магнітне поле нашої рамки починає взаємодіяти з магнітним полем, в якому ця рамка розташована. І бачите, у нас до однієї частини рамки сила направлена вниз, а для іншої частини рамки сила направлена вгору, тому що напрямок залежить від того, в якому напрямку тече струм і як, відповідно, орієнтоване магнітне поле. Якщо вам буде цікаво, можете почитати пошукати в інтернеті або потім на фізиці, ви будете вчити правило правої руки, правило лівої руки, воно якраз і дозволяє визначати різні напрями. І тут можна подивитися, що буде, якщо ми просто збільшимо кількість наших витків, тобто скільки разів ми склали рамку, значення сили зростає, бо бачите, ось ці стрілочки чорного кольору, вони стають більші, і ми бачимо, що рамка починає обертатися набагато швидше. Тепер давайте повернемось до нашої презентації. Так, одну хвилинку. От, і тепер виникає питання, а що буде, якщо ми зробимо все у зворотньому напрямку? Тобто, не ми будемо подавати електричний струм на наш провідник і змушувати в магнітному полі, щоб він обертався, а ми почнемо розкручувати провідник в магнітному полі. Як ви думаєте, що тоді буде? Можете писати свої варіанти до чату. Так, я зараз спробую відкрити, щоб зрозуміти, що ви тут писали в чаті. Бачу дуже багато різних варіантів і математичних обчислень, які були до цього. Отже, справа в тому, що ми проведемо зараз дослід. Я пропоную подивитися, що буде, якщо ми все зробимо в зворотньому напрямку. Тому що в цьому випадку у нас вийде генератор, ви абсолютно правильно все це пишете. Тому давайте подивимося спочатку, як це в теорії працює, а потім я покажу вам ще одну модель. Ось, бачите, тобто, якщо ми почнемо в магнітному полі навпаки розкручувати нашу котушку, то це буде призводити до виникнення електричного струму в цій котушці, що дозволить нам запалити лампочку. Як ви думаєте, чи зможемо ми це зараз зробити? Зробити так, щоб засвітилася в нас лампочка в результаті обертання нашої котушки в магнітному полі? Так, бачу, ви пишете плюсики. Для цього я зараз зупиню демонстрацію екрану, і ми з вами зберемо цю модель. Отож, в даному випадку ми не будемо використовувати ось цю нашу котушку, бо я просто не зможу її швидко розкручувати. Тобто, як би швидко я її не крутила в руці, це все одно не так швидко, як треба для того, щоб засвітити лампочку. Тому ми використаємо ось цю модель нашого мотору. А всередині в нас, як я вам вже говорила, є три різні обмотки мідного дроту, які знаходяться між магнітами. Ось в мене є така лампочка, бачите, до неї з одного боку підведений один дріт, з іншого боку інший дріт.
Тепер я так само це приєднаю до свого мотору. Візьмемо червоний до червоного, чорний до чорного. З'єднаємо зараз. 1, 2, 3. Так, скрутимо. А як ви думаєте, ми можемо просто вручну крутити мотор? Чи, можливо, треба щось з ним зробити для того, щоб наша лампочка світилася? Так, це поки я накручую, ви можете писати свої припущення. Отже, якщо я просто буду крутити, бачите, ось я тут кручу, то нічого не відбувається. Просто нічого не відбувається. А ми ж хочемо зробити генератор, щоб лампочка наша світилася. Тому ми використаємо найпростіші приклади різних, скажімо так, передач руху. В даному випадку в мене тут є шестерні, тобто зубчасті колеса, от бачите, такі з зубчиками коліщатка. Вони з'єднані між собою таким чином, щоб збільшувати швидкість, з якою я буду крутити безпосередньо свій двигун. В даному випадку це вже буде генератор, бо я буду його крутити, щоб створювати електричне поле. Тут дві підвищені зубчасті передачі. Підвищені, тому що в нас більша шестерня обертає меншу шестерню. Дві підвищені зубчасті передачі дозволяють мені значно збільшити результуючу швидкість, з якої буде обертатися ось цей мій мотор. Тут на ньому теж маленьке зубчасте колесо. Отже, ми це все зараз з'єднаємо ось так і подивимося, що буде відбуватися, якщо я буду розкручувати. Так, ну я думаю, ви побачили. Побачили, що лампочка світиться, але для того, щоб вона засвітилася, треба прям дуже-дуже швидко, щоб все оберталося всередині нашого мотору. Виходить, що якщо виконати все у зворотньому напрямку, тобто в магнітному полі почати обертати рамку із струмом або котушку, то в нас починає працювати це все як генератор. Ми можемо створювати електричну енергію і змушувати наші лампочки світитися. На цьому моя лекційно-експериментальна частина добігає кінця. Я підготувала для вас цікаве завдання. Тож, уявіть, що ви разом з персонажем тепер навчилися робити найпростіші моделі мотору. Для чого ви можете його використати? Спробуйте це або Втілити як маленьку модель, яка працює, або описати, або намалювати, або розповісти історію. Тобто використовуйте будь-які доступні для вас ресурси для того, щоб передати свою ідею, яка у вас виникла нам, і поділитися нею. Тепер давайте разом проговоримо слова англійською мовою, які звучали у нас тут сьогодні на лекції. А тож, якщо ми почнемо обертати to rotate, двигун або мотор, an engine, то в результаті можна генерувати або створювати to generate струм або, ну, в даному випадку краще говорити струм, a current. І це все стає можливим за рахунок того, що з'являється сила, a force. Ця сила називається силою Ампера, і вона виникає між двома провідниками із струмом. Та-дам! Тож, на цьому наша лекційна частина і взагалі перша частина завершується. Наступні події, які на вас чекатимуть, це лекція Вікторії Терехової «Таємниці зі світу комах. Життя мурашника». Вікторія ентомологиня, тобто вона займається вивченням комах, була в різних експедиціях і готує для вас дійсно цікаву презентацію про мурашник. Тому приходьте. І вже 30 листопада разом з Марією Павловською у нас буде рубрика «Цікава тваринка. Акула від акули ліхтарика до мегалодона». Ми спеціально зачепили цю тему, тому що знаємо, що багато хто з вас часто запитує нас або пише в чатику про різних акул, зокрема й про те, чи існують мегалодони, тому готуємо для вас такі лекції. Для слухачів та слухачок наших трішки старших, якщо вам сподобався наш вебінар, то ви можете підтримати наш лекторій на Патреоні або на Buy Me a Coffee для того, щоб українськомовного контенту від українських вчених ставало більше на Ютубі. Дякуємо вам, що залишаєтеся з нами. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, поділитися ним із своїми друзями та подругами і до нових зустрічей. Па-па!